Інтернет гудить. Україна подала до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини. У тексті йдеться, що під час воєнного стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Ну, це, знаєте, це за принципом, про це ми довго говорили, але тепер це все офіційно. І так, обмежується в тому числі право на вибори, право на недоторканність житла, таємницю листування, невтручання в особисте сімейне життя, свободу пересування та місце вибору місця проживання, свободу думки і слова, проведення зборів, освіту та підприємництво. Ну і є ще заходи, які може вживати влада. Я запишу відео щодо повного розбору цього, я навіть не знаю, як сказати, воно буде в шапці профілю там на каналі. А хто вже хоче текстову версію почитати з оригіналом, Телеграм в шапці профілю. Ну, скажімо так, знаєте, коли ми говоримо про якісь закони 2013 року, то все оце, воно просто оте відносно ось цього виглядає просто якоюсь дитячою забавкою. Ну, в цілому ми розуміємо, що все оце вже в Україні присутнє. І закон про мобілізацію, який ми читали з вами, він демонструє оці всі пункти, вони там передбачені. Але деякі моменти мене стурбували. Свободу слова і думки, невтручання в особисте і сімейне життя, проведення зборів, таємниця листування. Це щось новеньке. Телеграм в шапці профілю, там про це докладно і в Ютубі розберемо згодом.